Отже, прямо тут, перед входом до Capital One Arena, як ви бачите, подушки, спальні мішки, розкладні стільці. Люди провели тут ніч, аби першими мати змогу пройти контроль і зайти в Capital One Arena. А також їм не дозволяють проносити всередину сумки. Тож люди, які про це не знали, вони просто лишають свої речі прямо тут, аби все-таки мати дозвіл потрапити на арену.
It's my birthday today.
У мене сьогодні день народження, найкращий день народження, який я коли-небудь мала. Я люблю Дональда Трампа, і я дуже рада, що він знову повертається на посаду.
Going to be back in office again.
Всі охочі подивитися інавгурацію, потрапити до комплексу Capital One Arena не зможуть, адже місткість комплексу, у якому зазвичай відбуваються хокейні та баскетбольні матчі, 20 тисяч людей, близько 20 тисяч людей. Тоді як дивитися церемонію у спеціально відведених зонах на вулиці планувало на 200 тисяч людей більше, принаймні саме стільки, 220 тисяч квитків видав людям інавгураційний комітет Конгресу. Як ви можете бачити, більшість людей приходять сюди до Capital One Arena із символікою на підтримку 47-го президента США Дональда Трампа. Поруч тут є продавці, які продають одяг із символікою інавгурації. Також є продавці, які продають ось такі утеплювачі для рук, щоб люди могли зігрітися. Що очікують побачити люди тут, у Capital One Arena? Спочатку вони спостерігатимуть за церемонією інавгурації Дональда Трампа із моніторів. Далі головна подія, на яку очікують люди тут, це приїзд сюди президента та першої леді. Тут вони мають з'явитися після всіх урочистостей у Капітолії. Дональд Трамп уже виступав у приміщенні Capital One Arena напередодні перед днем інавгурації на так званому ралі перемоги, де подякував своїм прихильникам за підтримку. Сьогодні він має відвідати тут традиційний інавгураційний парад. Парад планувався для проведення на вулиці. На нього були акредитовані понад 7 тисяч учасників. Втім, через зміну планів кількість учасників параду довелося скорочувати. Попри те, що не всі охочі зможуть потрапити сюди на Capital One Arena, аби подивитися інавгурацію, побачити Дональда Трампа. Втім, правоохоронці кажуть, що в цьому є і певний плюс, адже слідкувати за правопорядком в приміщенні їм буде значно легше, ніж аби Дональд Трамп проходився вулицею перед глядачами, перед усіма охочими подивитись на церемонію інавгурації. І окрім самого виступу і появи Дональда Трампа тут, на Capital One Arena, очікується також за повідомленнями низки медіа, що саме тут він підпише також і низку своїх перших указів на посаді президента.